Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Я гадаю, що сьогодні дуже гарний день і у вас гарний настрій. Я вас запрошую сьогодні на заняття, а ви будьте уважні, це буде цікаво та корисно. Сідайте, приготуйтесь, але спочатку відгадайте загадку.
Все від нього навкруги набирається снаги, тільки ранок настає. Виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Сонце – це велика зірка, але знаходиться високо у небі. Без сонечка життя неможливе. Сонечко нам дарує тепло, світло, енергію, красу, а саме головне, воно нам дарує життя. Сонечко потрібно нам усім, і тваринам, і рослинам, і, звичайно ж, потрібно людям. Тому без нього ми не обійдемося. Воно потрібно, щоб ми росли, розвивалися, рухалися, а особливо працювали та виконували фізичні вправи. А ви уявляєте, що сталося б з нашою планетою, якби сонечко не було? Якщо воно перестане гріти, рослини загинуть, оскільки вони не можуть жити без світла і тепла. Тваринам не буде чим живитися, усе замерзне, люди почнуть хворіти і загинуть, тому що не буде вітамінів, їжі та тепла. Малята, а ви уявляєте, щоб доїхати до сонця на поїзді, життя не вистачить. Потрібно 200 років. Уявляєте, як довго до нього мандрувати? Тому сонце наше, воно як оберіг. Воно нам дарує своє тепло, життя, силу та енергію. І кожного дня до нас посміхається.
Я сподіваюся, що ви уважно слухали і запам'ятали, що сонце потрібно усім, і рослинам, і тваринам, і нам, малюкам та дорослим. А ще я вам пропоную пограти у цікаву гру, яка називається «Кому потрібно сонечко?». Приготуйтеся та уважні будьте.
Кому потрібне сонечко?
Курчатці потрібно сонечко? Так, звичайно, потрібне. А олівцю потрібно сонечко? Ні, не потрібне. А песику потрібно сонечко, малята? Так, звичайно, потрібно. А кастрюльці потрібно? Ні, не потрібно сонечко кастрюльці. А травичці потрібне сонечко? Так, звичайно, потрібно. А іграшці? Іграшці? Ні, не потрібно. А підкажіть, будь ласка, пташці потрібно сонечко? Так, звичайно, потрібно. А метелику? Теж потрібне сонечко, без нього воно не зможе прожити. А книгам потрібне сонечко? Ні, звичайно, не потрібне сонечко. А квітці? Малята, потрібно? Так, потрібно. А людині потрібне сонечко? Звичайно ж, потрібно сонечко для людини. А ложці, підкажіть мені, будь ласка, потрібно? Ні, ложці сонечко не потрібно. А дереву? Так, звичайно, потрібно.
Малята, ну як вам заняття? Вам сподобалось? Ви тепер все знаєте про сонечко, кому потрібно, а кому ні. Отже, малята, до побачення, до нових зустрічей!